Всіх вітаю! З вами Марія, Кицька Аліса. І що від вас відходить? Давайте роздивлятись, що від вас відходить. Так. Угу. Знаєте, тут таке питання, яке от ви собі як накручували. В голові таке щось собі вигадували, і це від вас відходить стосовно якогось чоловіка, перспектив з якимсь чоловіком по роботі, по особистому життю, там будь-яка ситуація відходить, бо ви вже щось собі або вирішили, або ви просто зрозуміли емоції від когось від вас стосовно особистого життя, родини, сім'ї, за когось з сім'ї відходять емоції, страхи, такі, знаєте, от коли людина боїться чогось, от просто їй страшно через когось, через себе. Жінка тут з такими хвилюваннями і, знаєте, не в останню чергу від вас це відходить, бо чоловік тут посміхається, він щось вам щось зроблено, і він з радістю вам про це розповідає. Або, наприклад, угу. Зараз хвилиночку. Угу. Для когось тут як заплановане щось буде зроблено, і просто, от знаєте, це як невідворотнє щось. І от через це у вас ще. Тобто це не таке, що може там в будь-який момент щось там змінитись, бо ну, дуже мало на це впливу, а навпаки. Тут ви навіть не маєте вплив на ситуацію, ви просто знаєте, що вона відбудеться, тому що. І там щось таке невідворотнє. Отак. Так, від когось з вас відходить чоловік, який щось тут стосовно грошей, десь ставиться крапка, це як поміч, допомога якась, і ставиться крапка, і людина відходить. Далі, далі, далі. Показана жінка, яка Ну, давайте так, у когось це напряму буде стосуватись кицьки або кота, темний окрас в тваринки. Щось. Так, хвилиночку. Угу. Скажу так, там вже дивіться по своїй ситуації, звісно, вона не всіх торкається, оця інформація, бо все ж таки, не забувайте, філіжанка загальна. Тема з впливом магічним відходить від когось з вас, бо так, як хотілося вплинути, не виходить. Спрацювали, або це ваш захист спрацював, або ви знаєте, що на якусь людину, рідну вам людину, або з вашого оточення, на когось був вплив, спрацював захист. Більше людина не може впливати. Відходить ця ситуація. Скажу так, що у декого це чоловік намагався впливати на жінку, не виходить. Дуже засмучений. Питання є, що ж таке, чого ж воно не працює? Це, знаєте, коли був впевнений, що не може не спрацювати. А в цьому випадку навпаки сталося. От, ну, це як, наприклад, людина, ну, якийсь там робочий ритуал. Він знає, що зазвичай це спрацьовувало, але не з цією жінкою. Він не розуміє, в чим взагалі-то причина. Для когось з вас, якщо на вашого чоловіка, або на вашого сина, або на вашого там якогось друга родича був вплив від жінки, і ця ситуація теж відходить. Тут обидві ситуації вам озвучую. Вплив був, ну, тут тема любові. Тут пані хотіла, ну, наприклад, да, вашого якогось важливого для вас чоловіка хотіла собі забрати, не виходить. Але в цьому випадку не захист чоловіка спрацював, а якщо ви родичка, жінка або мама цього чоловіка, ваш захист, захист вашого роду спрацював. Це коли ви могли там, наприклад, до роду звернутись, до вищих сил звернутись. Ви відвели цю ситуацію, ви як стіна стали між цим чоловіком і цією жінкою. Ось так. Угу.
Далі дивимось. По роботі якась ситуація від жінки відходить, якщо це був натиск від, не можу зрозуміти, від чоловіка чи від жінки, але в цьому випадку чоловік якусь правду розповів, на щось звернув увагу. Він як... Тут якась ситуація тупіковою вже була. Він мав клопіт з того, щоб вивести цю жінку з тупіка. Так тут показано, він переломив ситуацію. Далі дивимось, що ще від вас відходить. Тема трикутника робочого, ну, якась робоча ситуація, коли третя зайва людина мала вплив на щось, на якийсь ваш проєкт, наприклад, або на якесь ваше спілкування з керівництвом, або з якимось там, ну, клієнтом, заказчиком. Ну, ви вже там знаєте. Угу. Від когось з жінок тема вибору відходить, коли були є два чоловіки, і ви не могли собі зрозуміти, який з них вас більше цікавить. Ви вже будете це розуміти, ви вже собі це, ну, хтось з вас вже собі це розуміє, що оцей мені все ж таки більше підходить, більше подобається, ну, до цього тягне, до того зовсім не тягне. Ну, от якась така ситуація. Так. Для когось з вас відходить тема нерішучості чоловіка. Він вже, знаєте, це коли насправді він вже давно знає, що ви та сама єдина для нього. Але, знаєте, це щось або сталося вже, або ось-ось станеться між вами. Ну, наприклад, ви щось скажете, і це буде як останнє якесь, не хочеться казати, як випробування ваше, але все ж таки, ну, знаєте, як жінки от чоловіка по якихось критеріях собі там придивляються, так і само і чоловіки ж це роблять. От ви, це знаєте, як, наприклад, є список в нього що повинно бути в жінці, щоб він розумів, що це та сама і одна єдина, і інших таких і не буде, і не буває, і взагалі нема чого далі шукати. От ви як останнє з цього списку, ви щось таке зробите, або скажете, або дія якась така від вас буде, або якийсь, це навіть погляд якийсь може бути, це будь-що може бути. Ви можете бути одягнена так, як йому подобається, і це вже буде щось останнє. Ну, розумієте, ви там можете фільм якийсь сказати, що, Боже, як мені подобається цей фільм, і як там всі класно зіграли, і сюжет, і музика, і все. І він скаже собі: о, ну дійсно, ну ми співпадаємо по всіх там пунктах. Отаке відходить, тобто чоловік більше в жодному разі тут не вагається, і він більш активніше буде вести себе, ну, в бік жінки. Далі гойдалки якісь по роботі, ну, знаєте, коли є питання, і воно чи буде вирішене, чи не буде вирішено, оці гойдалки, чи так, чи інакше, відходять від вас, якесь питання, вже крапка буде поставлена чоловіком, він надасть відповідь. Далі. Чоловік, який, не скажу скільки часу, але, знаєте, в нього вже таке болюче питання було, чи він колись зустріне свою жінку, чи так йому одиноким і бути. Тут, я так розумію, що довгий час він сам один. І нікого в нього і немає, і близько ніхто йому не був до вподоби. Така всміхнена, така приємна жінка, і він, знаєте, от коли її бачить, він розуміє все. От тут я точно вже хочу поставити крапку на своїй самотності. Але не так то просто то буде, бо бачу, що є якийсь колишній в цієї жінки, який <laughs> за нею плентається і взагалі не хоче її відпускати. Вона вже спиною до нього, вона вже крокує в своє майбутнє. Вона вже навіть сміється над тим, що він весь час десь там позаду ходить. Але, ну так, йому тут треба буде трошки позмагатись з тим чоловіком, бо буде тут цікавенько. Так, добре. Тема якоїсь грошової Зараз. Ага, це як розглядається якась грошова тема, розглядається і між собою два чоловіки спілкуються, жінка чекає осторонь. Не можу, тут не розумію, чи вони свої якісь справи там вирішують, чи стосовно тієї жінки. Все ж таки воно як більш як свої, між собою якісь справи, бо це більш не робоча якась тема, а особисті якісь стосунки. Угу. Тут людина попадає в ціль, знаєте, як пошук чогось, якась ситуація, яка людині, можна сказати, що незрозумілою була. Це вже прояснення таке, ну, наскільки це можливо взагалі буде. Отак тут за 2 тижні якась ситуація буде вирішена. Чоловіча енергія більше йде, але не обов'язково. Може, з чоловіком якось це буде пов'язане. Відійде злість якогось чоловіка. Буде закрита тема, але закрита, знаєте, от теж тут треба, ну, якийсь час потребується. Вже майже вирішене питання, вже це його клопіт, це він якусь ситуацію, він її вирішує. Але на жінку це теж має вплив, бо вона ж поряд з ним. Угу. Так, і що в нас тут? Угу. Переїзд, тема переїзду у когось, вона відходить на задній план, це як не на часі трошки буде для когось. Але ненадовго, я б сказала, бо все ж таки люди повертаються до цього. Тут як люди разом будуть з'їжджатись, отак тут показано. Ще остаточно ніяких дат вони тут собі не вирішили. Це так загальна буде тема, що так, ми з'їжджаємось, коли, ну от там і якісь вони як не число будуть собі ставити за мету, а як от коли там щось станеться, от коли ми щось таке зробимо, от тоді. А робити щось таке вони можуть там, наприклад, місяць, або там 2, 3, 4 місяці, ну, або якийсь інший строк. Ну, там вже люди собі знають. Угу. Тут літери йдуть І, С, У, Ч, П, К.
Угу, все ж таки 25, іде цифра 25, але ж ми не знаємо з вами якого місяця, тож там же дивіться, 25, воно як, це не, мені воно не йде як дата переїзду там, або там поїздки якоїсь, це як якийсь як переламна якась дата. Ну, тобто вони її беруть за орієнтир, а там вже далі вже, ну, якась конкретика піде. Отак виглядає. Так, щось тут в десяточку потрапляє. Хто? Чоловік. Десяточку. З 10 по 30 число щось він там якусь зустріч планує. Літери А, літера Н, Т, П, О. Угу. От, ну, зустріч заради вирішення якогось питання, щоб просто більш до цього питання не повертатись. Це вже друга зустріч. Це щось, що за перший раз не було вирішено, все ж таки другий раз повинен бути більш результативним. Ну, так. Все на цьому закриваю філіжаночку. Всім щиро дякую за перегляд. Обов'язково бережіть себе, будьте в безпеці і запрошую вас на наступні відео. Побачимось. Всім пока!